Народився я у батька Якова Григоровича та матері Тетяни Іванівни. Прізвище наше було Рудченки, а йменням нарекли мене Панасик. Побачив я світ, а світ мене в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, в місяці травні, тринадцятого числа, в містечку Миргороді на Полтавщині. Ріс я тихим та спокійним, і клопоту від мене особливого не було. У всьому я слухав батька та рівнявся на свого старшого брата Івана. Все життя батько присвятив чиновницькій службі, бо бачив у ній певність та стабільність, і мене з братом до неї схиляв. А ще триматися фінансово нашій чималенькій родині, бо окрім нас з Іваном, у батька були ще діти, допомагав власний окраєць землі. Чи до душі мені була моя робота, чи ні, але все ж я пішов по батьковим стопам, бо перечити йому я не звик. Освіту здобував у Миргороді, потім у Гадячі. Був час, коли наша родина проживала у Гадячому, так усі його тоді називали. У цьому містечку зав'язалася дружба між мною та братом і сестрою Драгомановими, Михайлом та Ольгою. У майбутньому ця дружба матиме свої плоди. У цьому містечку я й працював. Коли мав я шістнадцять літ, познайомився ще з однією особою, яка зіграє важливу роль в моїй літературній справі. Звали її Дуняшкою, юна дівчина, яка любилася з чоловіками за гроші. Так мене вразила її історія, що ще довго я згадуватиму про неї, але тоді я ще не знав про те, що це була не єдина наша зустріч. Служба моя хоч і не приносила мені великого задоволення, проте дала мені змогу перебратися до Полтави, бо кар'єра пішла вгору. У моєму кабінеті через багато років буде зал засідань міської ради, а на місці, де стояв мій стіл, стоятиме стіл міського голови.
Заробітку великого не мав, житло орендував по вулиці Монастирській. Зранку на роботу, увечері з роботи, так і проходило моє життя. І здавалося, що скінчиться мій вік у постійних паперах. Моє молоде серце прагнуло жити справжнім життям. І ту розраду, яку шукала моя душа, я знайшов у літературі, а перші спроби мої були написані в бухгалтерській справі, яка збереглася й до цих днів. Тяжів я завжди до народу, бо пам'ятав про своє козацьке коріння, а ще захоплювався роботою брата Івана, який збирав та записував фольклор. Наслідуючи брата, я й псевдонім собі обрав. Часто ви можете почути, що мирний я, бо мав мирну та лагідну вдачу. Але якщо заглибитися у життя нашої родини, то легко можна прослідкувати закономірність обраних наших з братом псевдонімів. Брат мій Іван став Біликом, бо так звалось село, родом з якого був наш батько. Я ж народився в Миргороді, тому й став Панасом Мирним. Одного разу під час поїздки до Гадяча я почув історію про хлопця Василя Гнитку, який став на шлях розбою та чинив розправу над заможними людьми, грабуючи їх. Та найбільшим його злочином було вбивство одинадцяти людей, яких захоронили у глибокому яру. У моєму сірому одноманітному житті пронеслася блискавка. Бо я зранку до вечора думав про того хлопця. Як, навіщо, чому? Хотів знати відповіді на питання, які тривожили мою душу. Так я хотів пояснити вчинки того бідолахи, що взявся за перо. Спочатку написав історію «Подорожіє із Гадяча до Полтави» та віддав братові, бо завжди цінував його думку. Брата мого так захопила ця ідея, що він і сам взявся за перо й почав дописувати, тому став моїм співавтором.
А видати роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» допоміг мій давній приятель з Гадяча Михайло Драгоманов. На той час він емігрував, тому роман світ побачив за кордоном, аж у Женеві, за сотні кілометрів від Полтави. То все було вимогою часу, бо українські землі були під владою царської Росії, і надрукувати в нас не було змоги. Всі царські заборони перешкоджали розвитку всього українського. Писати в ті часи під псевдонімом було досить мудрим рішенням, бо так моє життя було в тій чи іншій мірі в безпеці. Ніхто не здогадувався, що Панас Якович Рудченко – сумлінний чиновник і Панас Мирний письменник. Це і є одна й та сама людина, а ще я не любив зайвої уваги. Мені було соромно поставати перед публікою, як автор своїх творів. Бо коли ставили мої творіння на сцені театру, а публіка кликала автора після деяких вагань, мої ноги все ж винесли мене на сцену. То в людей, які мене знали особисто, ледве щелепа не відвалилася. Переконаний, частина з них подумала, навіщо Панас Рудченко вийшов на сцену. Довгі роки я був глибоко переконаний, що ніколи не одружуся, бо вважав, що сімейне життя стане на заваді моїй творчості. Проте не варто ніколи зарікатися. У свої тридцять вісім років я так звик до одноманітного життя, що по-іншому його не уявляв. На одному нудному заході мої очі натрапили на жвавий погляд молодої панянки, і не було на світі милішого погляду, приємнішого голосу, ніж у неї. На превеликий жаль, ця панянка, яка на той час працювала в інституті благородних дівиць, була заручена з лікарем з Петербурга. Доля зіграла зі мною злий жарт.
Хто був він і хто я? Моєї зарплатні вистачало хіба що на моє існування, на зйомному житлі, про утримання родини й мови не йшлося. Я був у розпачі, досі я не відчував нічого подібного, не знав, як те кохання виглядає зсередини. Безсонні ночі, глибока задума та туга в душі стали моїми постійними супутниками. Але Шурочка обрала мене. Її родина довго не могла з цим змиритися. Моя мізерна зарплатня, мій вік, наша різниця у віці була цілих чотирнадцять років, довго не лишала їх у спокої. У її рідні довелося ще й гроші взяти в борг на власне житло з величезним подвір'ям та ставочком в кінці ділянки, бо Шурочці та трьом нашим синам було вкрай потрібно мати власний куток, а мені вкрай важливо було зробити це для них. Наше щасливе сімейне життя затьмарювала хвороба Шурочки. Вона мала спадковий психічний розлад. Коли Шурочка була на лікуванні, то я сам лишався з нашими дітьми. Саме тому колись я й не хотів одружуватися, бо наче відчував, що шлюб стане на заваді літературі. Проте я жодного разу не пожалкував про свій вибір. Ще моя Шурочка мала дивне захоплення. Позаду нашої ділянки простягався густий ліс, у якому вона й полювала. Зате я тоді міг спокійно випалити свою люльку. Пам'ятаєте, я вам обіцяв розповісти продовження історії про мою давню знайому Дуняшку. Так от, моєму здивуванню не було меж, коли вона виявилася коханкою мого колеги по роботі. Ніяк не очікував я її зустріти в Полтаві. Стали ми з нею не те що друзями, а от хорошими знайомими. І так мене вразила ця зустріч, що з-під мого пера знову понеслися рядки нового творіння «Продана», яке ви згодом усі знатимете як роман «Повія». За той роман чекала на мене розплата, бо нехотя сильно образив я Дуняшку.
Важливою подією у житті Полтави було відкриття пам'ятника Івану Котляревському. Гроші на той пам'ятник збирали майже усім світом. Більше відомих людей Полтава не бачила ще ніколи. І невідомо, чи ще колись побачить. Гостювали в нашому домі тоді мати та дочка Косачівни. Прогулювались по саду, милувалися ставочком та краєвидами, які простягалися за межами обійстя. Пані Олю я знав ще з Гадяча, вона була моєю давньою товаришкою, а от її дочка Лариса так і залишилася загадкою для мене, ніжна, тендітна, наче квітка, яка зацвіла в заморозки. Життя йшло, сини виросли, найстарший Віктор став моєю опорою та порадником. Ніхто мене краще не розумів, ніж він, а я розумів його. Льоня та Михайло також хлопці були нівроку. Тому мене так і вразила смерть Віктора, бо після неї я вже не оправився ніколи. На Шурочку ця подія також мала сильний вплив, бо вона вже до віку носила чорне вбрання. І, як кажуть, що біда, бо невдовзі прийшла звістка про загибель і Леоніда. Мої сини, захищаючи свої політичні вподобання, віддали свої життя. Одвічний неспокій на українських землях руйнував мирне та безтурботне життя мешканців. Моє здоров'я не витримало тяжких утрат, мене не стало в лютому тисяча дев'ятсот двадцятого року. Сильний мороз не завадив мало чи не всій Полтаві прийти й попрощатися зі мною, а в упряж символічно запрягли волів. З моїх синів лишився в живих лише Михайло, який згодом стане директором музею. Той музей відкриють у нашій хаті на честь його батька.
Проте наш рід Рудченків так і не продовжився. Зав'яв, як квітка при дорозі. Подейкують, що це через образу, яку я завдав Дуняшці, убивши її героїню Христю наприкінці роману. Дуже вже вона на мене ображалася. Я навіть хотів переписати кінцівку, та не встиг. Але насправді хотів показати я, до яких наслідків призводить такий спосіб життя, навмисне не втаївши відомостей про її венеричну хворобу. Хотів показати, як, як ні за що пропадає молоде життя. Запрошую вас у Полтаву, в якій жив, кохав, працював і творив Панас Мирний. Запрошую у нашу хатину, яка досі зберігає всі радощі та жалі родини Рудченків.